За інформацією Сумської обласної прокуратури, на території мисливського господарства «Північний ліс», що розташоване в селі Заріччя Конотопського району, депутат Сумської облради Ігор Кашук із мисливської зброї застрелив 46-річного працівника лісництва.
Подія сталася 21 червня у вечірній час в селі Заріччя Конотопського району на території одного з мисливських господарств. Депутат Сумської обласної ради під час пристрілки власної мисливської зброї вистрілив у працівника лісництва, який стояв перед мішенню. Від отриманого вогнепального поранення потерпілий на місці події помер. Депутату протягом доби було повідомлено про підозру, його дії кваліфіковано як умисне вбивство. Прокуратура звернулася до суду з клопотанням про обрання йому запобіжного заходу.
У понеділок, 24 червня, в Зарічному районному суді міста Суми слідчою суддею було розглянуто клопотання сторони обвинувачення про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою для Ігоря Кашука без визначення розміру застави.
Протоколом огляду трупа загиблого Леонтенка, в ході якого виявлено тілесне ушкодження у вигляді вогнепального поранення голови з розтрощенням черепу, внаслідок якого і настала смерть останнього. Особи, які перебували в тому місці вчинення злочину, зазначали, що саме вказувало так, що саме Кашуком було здійснено постріл.
Вказали на нього, так?
Наразі органом досудового розслідування здобуто інформацію про наявність ризиків, передбачених пунктами 1, 2, 3 частини 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України. Підставами вважати, що Кашук може спробувати переховуватися від органів досудового розслідування. Підставами вважати, що Кашук може негативно впливати на свідків у даному кримінальному провадженні, доводиться тим, що з усіма даними особами Кашук добре дуже знайомий, вони проживають у тій же місцевості, що проживають дані свідки, і тому є підстава вважати, що Кашук з метою спонукання дачі відомостей, які були б на його користь, може вдатися до впливу на вказаних осіб. Підставами вважати, що Кашук може знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей, що мають істотне значення для встановлення обставин кримінального провадження, доводиться тим, що наразі не вилучено одяг, в якому перебував підозрюваний в момент вчинення пострілу, не призначені відповідні і не проведені відповідні судові експертизи, тому є підстава вважати, що підозрюваний може вдатися до спроб приховувати дані речі і тим самим перешкоджати встановленню істини в кримінальному провадженні.
Захист не погодився з клопотанням про застосування щодо обвинуваченого найсуворішого виду запобіжного заходу і наполягав на домашньому арешті, обґрунтовуючи наступним чином.
У мисливському господарстві спеціально оборудована територія для пристрілки зброї. Кашук знаходився на цій території, попередив усіх, що він буде пристрілювати свою зброю. Здійснив два постріли на відстані 100 метрів.
З мисливського карабіну Ремінгтон, полуавтомат із застосуванням пристрою ночного бачення. Це дуже важливо, щоб пристрій ночного бачення був, а не тепловізор або оптичний приціл. До речі, у протоколі огляду місця події вилучають рушницю, а рушниця – це інша зброя, а також пишуть, що далі, пишуть, що вилучений карабін оснащений оптичним пристроєм. Фактично був вилучений карабін, на якому розташований пристрій нічного бачення, Дедал 450. І так, після здійснення двох пристрілочних пострілів, Кашук пішов до мішені, подивився, куди влучили кулі, після чого повернувся 100 метрів до свого місця, звідки стріляв, і вніс поправки у цей пристрій для стрільби, відкоректував. Після цього зробив ще один постріл, який стався такий постріл, що він казався трагічним. І дивлячись у цей постріл, Кашук не міг побачити Леонтенка, і тим більше Леонтенко не міг там і знаходитись, бо перед пристрілкою було повідомлено єгерям, які знаходились у вольєрі на відстані більше ніж 80 метрів, про те, що буде здійснюватись пристрілка зброї. А також було попереджено, що після закінчення пристрілки їм повідомлять і можна буде вже займатися своїми справами. Чого пішов Леоненко до мішені? А сама місцевість, вона складається із дерев, кущів та трави, заввишки близько 80 сантиметрів. Тобто, фактично, <clears throat> на 100 метрах його навіть не було видно. Тобто, і це говорить про те, що у Кашука відсутній був якийсь прямий або непрямий умисел на заподіяння смерті своєму знайомому товаришу Леонтенку. Ніяких скандалів між ними не відбувалося.
Сам підозрюваний в умисному вбивстві людини Ігор Кашук під час судового засідання визнав свою провину та запевнив, що щиро розкаюється.
Я розумію, що створив злочин, дуже поганий злочин. Я розумію, що я <clears throat> повинен за нього відповідати, але Я хочу довести, що я цей злочин зробив ненавмисно, без всякого умисла. Тобто мій товариш Сергій загинув після мого пострілу, я це теж розумію. Я слідству допомагаю і буду допомагати. Я хочу, щоб розібрались усі і суд прийме рішення. Я должен хоча б фінансово підтримати сім'ю Сергія.
Вислухавши доводи сторін, слідча суддя Марина Сорока відійшла до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. Повернувшись, оголосила запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Оголошується резолютивна частина судового рішення. Слідчий суддя постановив застосувати до Кашука Ігоря Володимировича 28.09.1968 року народження запобіжний захід у виді домашнього арешту, заборонивши залишати житло за адресою: Сумська область, місто Шостка, вулиця Миру, будинок 12, квартира 168 у період доби з 20:00 години до 7:00 години наступного дня. Покласти на Кашука Ігоря Володимировича обов'язки прибувати на виклики до слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора суд про зміну місця проживання або роботи, не відлучатися з міста Шостка без дозволу слідчого чи прокурора, здати на зберігання до державної влади документи, що дають право на перетин кордону України, утримуватися від спілкування зі свідками з приводу обставин кримінального провадження, звільнити Кашука Ігоря Володимировича з-під варти негайно, визначити строк дії ухвали до 22 серпня 2024 року включно. Апеляційна скарга на ухвалу може бути подана до Сумського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту отримання копії.
Прокуратура категорично не згодна з обраною мірою запобіжного заходу.
Прокуратура не погоджується з таким рішенням суду, і ми вже готуємо апеляційну скаргу.
Досудове слідство триває. У разі доведення вини депутату Сумської облради Ігорю Кашуку за умисне вбивство людини загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.